Чи прилетить Путін на саміт G20 до Бразилії?
Я думаю, що ні. Хоча вони будуть до останнього говорити, що вони будуть летіти. Там, знаєте, така буде, нам говорять, буде путана інформація, то їде, то не їде, і весь час тримати ілюзію, а потім поїхав хтось другий. Так що я думаю, що поїде, може, Лавров чи якийсь інший, тому що там якась доволі висока людина туди поїде, але я думаю, що ні.
Чи продовжаться точні удари по військовим об'єктам в Криму з боку ЗСУ на початку наступного року?
Тут залізобетонно, так? Чому? Тому що якби прийнято рішення, воно дійсно весь час змінюється, це воно якось коригується просто, якщо не кожного дня, то через день. Чому? Тому що відсліджуються військові, якісь військові об'єкти, щось те, що цікаве. І така башня, і п'ятірка мечів, що взагалі символізує дуже багато вогню, дуже багато розрухи, вона продовжується на той рік на Крим, так що я не думаю, що щось там кардинально зміниться.
Якою є ситуація під Авдіївкою?
Ну, дуже важка ситуація, і тут і дуже багато вогню, і дуже багато ворога, який просто лізе, да, якась от історія того, що мають підкріплення, мають силу, мають якийсь неймовірний рух. І, на жаль, у нас іде башня, це втрата позицій, це втрата людей, це ну, важка така дуже позиція, так що сказати, що там щось при цих арканах буде добре, я поки не можу.
Що відбувається на Бахмутському напрямку?
Та приблизно те саме. Тут навіть дають аркан осади, що осада продовжується, вона тільки переходить в якусь більш глобальну фазу, підкріплення є, людей є, так що я все-таки не впевнена, що там в Бахмуті ми будемо якось відступати чи що, але спостерігати, що занадто багато військових і занадто великі бої знову повертаються, на жаль, ми це будемо.
Чи зміниться кардинально ситуація вздовж лінії фронту на Харківщині?
Я думаю, що ні. Що б там не відбувалося, нам показують, що, знаєте, що тримають, і при тому десь навіть, може, якась передислокація в нас відбудеться, щоб там було якось більше людей, і говорять, що рух зупинять, в будь-якому випадку рух зупинять. Так що моя відповідь, я не думаю, що там глобально щось зміниться.
Чи справді ЗСУ вдалося просунутися до Кремінної?
Чи вдалося? Так, вдалося, і навіть нам говорять, що звідти можете отримувати хороші новини. Я думаю, що буде якесь оголошення, щось подібне. Воно все-таки має бути, але воно йде через башню, через п'ятірку мечів, ну, через величезні втрати. Так що моя відповідь так.
Чи побачимо ми кардинальні зміни на Запорізькому напрямку?
Не дивлячись на оце величезне противостояння, ми будемо в будь-якому випадку бачити, що запорізький рух, він продовжується. Він скине швидкість, якось вона буде менша, вона буде, ну, набагато разів менша, але в будь-якому випадку нам звідти обіцяють якісь хороші новини. Так що Запоріжжя, воно в своєму темпі рухається.
Чи є загроза масованих атак шахедами для західних областей в грудні?
Моя відповідь так. І навіть я скажу, що вони будуть в якийсь момент, може, навіть більше активні, ніж інші частини. А чому? Тому що там щось стосується військових. І ми будемо бачити, що будуть хотіти там влучити. Так що моя відповідь так.
Чи є загроза прориву північного кордону України з боку Білорусі?
Я цю думку не підтверджую. Єдине, що ми будемо бачити, оце продовження, оце різного роду диверсійних груп. От групи, вони якось весь час будуть хотіти проходити, їх там будуть і хоронити, але то вже інша історія, знаєте. Тут я не бачу просування, тому що нам показують, що ми захищені, вони не пройдуть. Да? Ворог, можете там розглянути, тигри, які вбивають. Так що я цю ідею не підтверджую.
Чи вдасться деокупувати ЗАЕС взимку?
Наближуватись ми туди будемо, деокупувати ні. Навіть поясню чому, тому що йдемо якимись малими темпами саме зараз, а там вона, ну, дуже захищена. І я думаю, що результати в нас будуть, але це не про деокупацію.
Навіщо окупанти вбивають дронами своїх же солдатів?
І з того, що я бачу, вони просто не розібралися. Все-таки тут історія до кінця не розуміють, хто де, і це більше як помилилися. І, до речі, нам говорять, що це ж не перший раз така історія відбувається, повторення ситуації.
Чому окупанти вкотре перекрили Кримський міст?
Це споруда, яка недостатньо працює. Вона, ну, навіть сказати аварійна, це неправильно, вона десь там тріщить так. Так що це саме для того, щоб якимось чином по колесу фортуни, ну, може укріпити, може ну, щось там зробити. Це якісь такі тимчасові дії для того, щоб воно почало працювати. Так що це більше про те, що Кримський міст стоять не хоче.
Чи продовжиться прихована мобілізація на окупованих територіях в січні?
На жаль, так, вона буде продовжуватися. Трошечки там темпи у них упадуть зараз. Саме через те, що чи вже набрали, ну зараз темпи нам показують, що зараз темпи упадуть, але вона буде продовжена.
Навіщо російські війська почали рити окопи на березі Азовського моря?
Чекаю, що вже десь ми не за горами, і це захист, укріплення, якась, я думаю, що це якась система захисту, правильніше це так сказати.
Чи справді Росія намагається відновити стратегічний запас далекобійних ракет, щоб погрожувати НАТО?
Моя відповідь так, це в них є така ідея. Єдине, що дуже швидко вони її не можуть реалізувати. Нам дають повішено, що воно потребує часу, потребує якихось сил. Так що, але ідея є, на жаль, є якась ідея, і вона, я б навіть сказала, що вона якась нав'язлива, вони збирають інформацію, але при тому будуть весь час говорити, що ні-ні-ні, запутувати її.
Чи звільнять з посади головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного до кінця року?
От я не знаю навіть, як вам сказати, давайте я вам покажу, що мені показали. По дьяволу, да, це ідуть різного роду маніпуляції, ідуть різного роду скандали, може там якісь викриття і так далі. І по тузу мечів, чи є бажання, точно є, роздувається інформація, але далі дається імператриця. Імператриця, вона не така проста, як нам здається, вона говорить, що включається захист себе. І я все-таки скажу, що ні, не дивлячись на цю дезінформацію, що нам говорять, тому що це буде якось дуже небезпечно. Це може бути якісь не такі ефекти, на які очікують. Але, на жаль, оця компанія брудна і те, що відбувається, я думаю, що вона і залишиться такою гарячою.
Чи дійсно конфлікт між Залужним та Зеленським ще більше загострився?
В якійсь він суперактивній фазі, і саме якесь бажання однієї людини, щоб якимось чином зупинити все, що відбувається. Так що, чи він не загострився? Так, він загострився, але це не конфлікт однієї людини, це конфлікт офісу, це конфлікт усієї компанії, яка стоїть саме за Зеленським, да, якщо так правильно сказати. Це щось таке більш масштабне.
Чи справді росіяни почали використовувати в Україні термобаричні «Шахед-136»?
На жаль, так, він використовується, але вони говорять, що їх його немає, да? Але ми вже чи залишки бачимо, щось там розбираємо і розуміємо, що це таке. Так що моя відповідь так.
Чи скасують паспортний безвіз для України у зв'язку з блокадою кордону в Польщі?
Я його не можу сказати, що його скасують по цьому, що я бачу. Призупинити можуть, але не скасувати.
Чи вдасться знайти виконавців та замовників отруєння в ГУР?
Я думаю, що там всі знають, хто ці виконавці і замовники. Там інша історія, що нам його не дуже будуть оголошувати, чи принаймні ми отримаємо не ту інформацію, що буде насправді. Так що моя відповідь так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.